Понад три десятки портретів полеглих захисників із Горішніх Плавнів відтепер можна побачити у місцевому краєзнавчому музеї. У новій експозиції розмістили фотографії працівників компанії «FERREXPO», які назавжди залишаться героями в історії України.
Війна триває і жертв дуже багато. Тільки з нашого комбінату загинуло тридцять п'ять чоловік, яких ми повинні пам'ятати. Це наші ангели, які тримають над нами небо. І е, я сподіваюся, що жертв буде менше, але без е, тих жертв, без їх крові не буде перемоги. На жаль, іншого шляху нема. Це шлях до, до волі, шлях до вільної України і шлях до нашого майбутнього. Музей відвідує дуже багато гостей, школярів, і вони повинні бачити тих героїв, які віддали своє життя за нашу батьківщину.